Аудіокниги українською від студії Калідор. Дякую вам, друзі, за підтримку цього YouTube проєкту. Дякую за ваші підписки, вподобайки, за ваші поширення, донати та коментарі. Української має бути більше. Сьогодні, шановні друзі, я вам пропоную поєднання двох рубрик «Тека авторів» та «Ваші голоси». Детективна історія від авторки Руслани Гіркої «Сентиментальна обіцянка».
Моніка Майєр припаркувалася за два квартали. Їй довелося трохи поблукати. Вулиці у цьому районі були геть схожі одна на одну. Сірі будинки, ніякі крамнички з похиленими вивісками. Вся околиця пропахла злиднями. Хоча Моніка тут була вже тричі, вона ледве знайшла потрібний їй готель. Вони зустрічалися з Патріком вже протягом місяця. А познайомилися випадково в художньому магазині, де Моніка вибирала пензлі. Останнім часом вона зайнялася малярством і здійснила свою дитячу мрію малювати. Коли вона роздивлялася вітрину і пробувала м'які і не дуже китички, хтось звернувся до неї. «Оці, беріть оці». Молодий чоловік богемної зовнішності стояв поряд. «Оці, із скошеним краєм, та оці, краплинкою. Вони підійдуть і до натюрморту, і для пейзажу. Від них утворюються такі нерівні, наче неохайні лінії», – говорив він. І раптом схопився. «Патрік, Патрік Вольта!» І протягнув Моніці приємну м'яку долоню. Художник. Моніка стиснула його руку, паралельно роздивляючись молодика, якого вона охрестила для себе «Богема». Між ними відразу спалахнула та пробігла якась іскорка. Вдруге вони зустрілися за тиждень на вернісажі вуличних художників.
Вони бачилися в мотелях та дешевих готелях на околиці, де кімнати здавалися для закоханих парочок, та де неможливо було зустріти когось із грона знайомих Моніки. Моніка піддалася давно забутій пристрасті і полетіла на хвилях почуттів, наче мале дівчисько. З чоловіком вони вже були одружені 25 років, тому вся поезія стосунків та метелики в животі залишилися десь далеко позаду. Моніка навіть не могла сказати, що їй найбільше насточортіло в чоловіку. Чи його запах з рота, особливо сильний зранку, чи його вимірювання тиску тричі на день, чи його патологічний страх за своє життя. Чоловік Стів ніколи не пив і не палив. І не тому, що йому цього не хотілося, а тому, що це могло зашкодити його і так крихкому, на його думку, здоров'ю. Часто по п'ятницях він відвідував ресторан, щоб за склянкою віскі просидіти весь вечір, відсорбнувши з неї заледве раз чи два. Ці посиденьки йому були потрібні, щоб якнайдовше не повертатися додому. Своїм почуттям із Патріком Моніка піддалася, не озираючись. Вона кинулася в його обійми з відчайдушною сміливістю, яку сама в собі не підозрювала досі. Моніка зайшла в напівтемний передпокій убогого готелю. За стійкою стояв портьє, який ледь глянув на неї та опустив очі. Моніка піднялася на другий поверх та підійшла до номеру 27. Двері розчахнулися, ще Моніка не встигла підняти руку та постукати. «Нарешті», – сказав Патрік та почав зривати з Моніки одяг. Коли вони згодом лежали на ліжку, а Патрік пускав у стелю кола цигаркового диму, він запитав: «А як твоє друге ім'я?» «Елізабет», – сказала Моніка. «Елізабет? О, Ліза! То ти Мона? Ліза, моя ти Мона Ліза», – пожартував Патрік та поцілував їй долоню. «А ти його колись любила?» – запитав Патрік по хвилі часу. «Кого? Чоловіка?» «Так. Ти його любила колись», – повторив Патрік. Моніка задумалася. «Так, коли ми були молоді, любила. А може, то я так думала. Але почуття такі були, знаєш, такі Ми побралися дуже молодими. А потім що? А потім я вирішила, що він одружився на грошах мого батька. Чекай, але він успішний бізнесмен, запротестував Патрік. Так, але він піднявся, дякуючи капіталу моєї родини. Хоча, правди ради, треба сказати, що підприємницька жилка у Стіва є, продовжувала Моніка. Він багато чого досяг і помножив наше майно не в один раз. А тепер? А тепер ми вже давно спимо в різних спальнях. Хочеш вина? Запропонував Патрік та розлив у келихи п'янкий трунок. А якісь приємні спогади є? Звичайно. Коли ми зустрічалися, та вже коли були заручені, ми любили дивитися на зорі. Тільки не смійся. Патрік посміхнувся. Так, на зорі. Стів стелив на траву піджак, а ми трималися за руки, як тепер з тобою, і вдивлялися в небо. І знаєш, яке ми слово дали тоді одне одному? Ми присяглися, що колись, коли мине багато років, і хтось із нас буде покидати цей світ, то другий, якщо це буде в його силі, подбає, щоб зоряне небо було останнє, що бачить його друга половинка у житті. Романтично, сказав Патрік та смачно затягнувся цигаркою. Але що ми все про мене? Сказала Моніка. А що ти хочеш знати про мене, кохана? Ну, де ти виставляєшся? Я ніколи не бачила твоїх виставок. Моня, я виставляюся на закритих показах, на дуже приватних. Інколи роблю показ для одного чи двох колекціонерів. Але гаразд. Я запрошую тебе на свою презентацію нової колекції, яка буде наступної п'ятниці. Ого, круто, зраділа Моніка. І знаєш, Моня, ми тут бачимося з тобою останній раз. В моєму будинку завершується ремонт і... О! Моніка кинулася йому на шию. Я нарешті побачу бунгало художника.
Бунгало було розкішне і багате. Вони зустрілися там у суботу, коли чоловік Моніки перебував у справах за кордоном і мав повернутися лише наступного тижня. «Мона, Мона моя!» Патрік обійняв її за талію і проводив холом, де все блистіло і світилося чистотою, новизною і гламуром. Вони підійшли до стіни, де висіли кілька полотен, незрозумілих для Моніки по своїй суті, і нагадували прямі та криві лінії, що перетиналися в довільному напрямку. А тут буде твій портрет, моя Мона Ліза. Вони кохалися прямо там, прямо там на підлозі, а потім на газоні перед відчиненими дверима вітальні, а потім на сходах, потім на кухні. А де твоя майстерня? Я хочу бачити твою майстерню, сказала Моніка, коли вони лежали в холі на канапі. Пішли, піднявся Патрік. Майстерня Патріка була як справжня майстерня митця, неохайна та дивна. Весь будинок сяяв чистотою, а в майстерні був творчий гармидер. Сюди прибиральниця не заходить, то повністю моя царина, пояснив Патрік. А як називається твій стиль? Запитала Моніка, роздивляючись прихилені до стіни картини. Патрік не відповів. Ніч вони закінчили в спальні, куди добралися на світанку. Коли зранку Моніка пила каву на кухні Патріка, а Патрік готував на сніданок яєшню, одягнувши на голе тіло лише куций яскравий фартушок, Моніка сказала: «Я б хотіла спостерігати таку картину щодня». А в чому проблема? Ти можеш війти сюди як хазяйка. Що? Ти робиш мені пропозицію? Так, кохана, мій дім – це твій дім. Ти будеш господинею мого будинку і мого життя, як стала господинею мого серця. Моя Мона Ліза. І Патрік ніжно обійняв її. Патрік її познайомив зі своїми друзями через кілька днів у виставковій залі «Геліос». Вони прийшли туди зранку, коли виставка тільки відчинилася. Патрік представив Алію і Гвена, які були власниками галереї. Крім них, та був один відвідувач, який мовчки простоював коло кожної картини і повільно обходив залу.
Вони випили каву, яку люб'язно подала Алія. «Патрік геній. Просто геній», – сказала Алія. «За такими художниками майбутнє». Посеред зали стояла абстрактна інсталяція з фото Патріка та надписом «Патрік Вольта. Космо завтра», а нижче «Вигідні інвестиції». «Що то значить?» – спитала Моніка. «І скільки коштують твої полотна?» «Ціна висока, не всі можуть собі їх дозволити», – сказав Патрік. «Але за кілька років вони підскочать у ціні втричі, а то й вбільше», – додала Алія. Коли наступного разу вони бачилися з Патріком, він запитав: «Ну що, ти подумала?» «Про що?» «Покинути свого чоловіка і переїхати до мене». «Ні, я не знаю. Розлучитися то не... Він найме найкращих адвокатів. Все, що я одержу в ліпшому випадку, то половина статків. Та й тривати то буде довго і довго». Ну так, не варіант, сказав Патрік. Стільки людей щодня в випадках гине, від серцевого нападу гине, а він вже не молодий. Ну так, якби з ним щось трапилося, це було б зовсім інакше. Не довелося б нічого ділити, та й громадська думка була б на моєму боці, погодилася Моніка. А що, Моня, якби йому допомогти? Допомогти? Хто поможе? Ну, є спеціальні люди, Моня. Люди? Кілер? Ну так, сказав Патрік. Ні, Патрік, що ти? Що ти? Навіть, навіть такого не говори. Не, ні, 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 не хочу бути в цьому замішана, ні, запротестувала Моніка. А ти й не будеш. Ти навіть цього найманця бачити не будеш, вів далі Патрік. Якщо що, то ниточки до тебе, до нас, ніколи не приведуть. Та то якось ні, ну, Патрік, ти жартуєш. Чи що? Слухай, Моня, стільки нещасть стається щодня. Дивися на це, як на ще один випадок, удар долі. Але ми його трішки підштовхнемо, той випадок. Ну, я не знаю. Ну, а як би ти хотіла, Моня? Як? Хвороба, трагедія на дорозі, вуличне пограбування. Останнє. Вуличне пограбування то найкраще, сказала Моніка. Давай придумаємо сценарій.
Ну, давай, кажи, Моня, ти режисер, як хочеш. Я хотіла б так. Стів повертається додому. На темній вулиці підходить до нього п'яничка і питає: «Майер?» Треба ж з'ясувати, чи це він. Стів відповідає: «Майер». Лунають кілька пострілів. Злочинець краде гаманець і тікає. Стів падає. Я хочу, щоб це сталося на вулиці. Він лежить і дивиться в зоряне небо. Знаєш, нас поєднує то юнацьке чисте почуття. Я хочу виконати обіцянку. Я хочу, щоб зоряне небо було останнє, що він бачить у своєму житті. Якщо я можу про те подбати, то чому б і ні? Ну так. На цьому розмова припинилася. Цієї ночі Стів, чоловік Моніки, вирішив заночувати у подружній спальні. Він хропів до ранку, скинувши ковдру та виставивши угору худий старечий зад. Моніка не стулила очей та думала. А через 2 дні Патрік нагадав про їхню розмову. Ну що, ти вирішила? Так. Так, ну так, після хвилинних роздумів сказала Моніка. Я вирішила. Не вагаєшся? Та ні. Ні, Патрік, не вагаюся, сказала Моніка і додала. Ну стільки людей гине щодня у різних випадках. Це просто поворот долі. А я тут до чого? Патрік не виходив на зв'язок вже тиждень. Вони домовилися, що не будуть бачитися, поки справу не буде залагоджено. Проблему оплати кіллера вони теж розв'язали якнайкраще, кінців не знайдеш. Моніка не могла зняти з рахунку гроші. У них з чоловіком був спільний рахунок. При знятті Монікою великої суми у Стіва виникли б питання. Моніка розрахувалася з невидимим та далеким кіллером своїми діамантами. Зрештою, то її власність. А Стів вже давно не цікавився, чи одягає вона свої прикраси і чи взагалі вони є. Моніка цей тиждень жила як на голках. Від Патріка не було жодної звістки. Та й справа не рухалася з місця. Стів сидів перед нею живий і здоровий. Стів ложечкою розлупив яйце, а тоді почав виїдати серединку.
Я лечу в Париж сьогодні. Ділова поїздка. А ще там поглядаю Мону Лізу. Я її ніколи не бачив. Стів промокнув уста серветкою і піднявся з-за столу. Дякую. Слова Мона Ліза боляче шкребнули Моніку по серцю. Після обіду, коли літак Стіва разом із здоровим і живим Стівом піднявся у повітря, Моніка подумала, що саме час відшукати Патріка. Вони домовилися, що Патрік зв'яжеться з нею сам по завершенню угоди. Проте Моніка набрала номер. Абонент поза зоною досяжності. Паніка Моніки наростала. І Моніка поїхала до будинку Патріка. В престижній дільниці маєток Патріка був другим від рогу вулиці. Моніка загальмувала та побачила, що дві жінки виходять з дверей будинку, жваво розмовляючи. Моніка підійшла. Я ріелтор. Одна з жінок подала Моніці руку та сліпуче посміхнулася. Ви домовлялися? Ні, тут живе мій... Ні, тут ніхто не живе. Будинок продається. Ви на огляд? А, ну, тут пан Вольта, художник, він минулого тижня він тут... Ні, будинок виставлений на продаж півроку тому. Він пустує вже 6 місяців. Хоча якийсь волоцюга ночував тут. Сплюндрував стіну, вбивши в неї кілька цвяхів, та й залишив по собі якісь ганчірки та пензлі. Повертаючись до машини, Моніка побачила у смітнику картину з прямими та хвилястими лініями, що перетинали одна одну в довільному напрямку. Вона під'їхала до галереї. Галереї не було. Вивіски «Геліус» не було теж. Хоча це саме цей комплекс у діловому центрі, ці двері, ці великі вікна, сходи. Моніка запитала жінки, що продавала газети поруч. Та жінка нічого не знала про картинну залу «Геліус». Коли Моніка сідала в автомобіль, почало вечоріти. Сутінки спадали швидко. Моніка за чверть години добралася до передмістя та впізнала потрібний район з першого разу. Припаркувалася за старою звичкою поодаль.
Зайшла в готель з обшарпаними стінами та запахом капусти. Портьє за невелику оплату пригадав Патріка та повідомив, що Патрік платив готівкою та записався в готельній книзі як Джон Сміт. Коли Моніка вийшла з готелю, вже зовсім стемніло. На небо висипали зорі, ліхтарі не горіли. Вулиця була порожня і тиха. Тільки з сусіднього кварталу долітав гомін дешевої кнайпи. На протилежному боці появився якийсь п'яничка і рухався назустріч Моніці, тримаючись стіни. До автівки ще 10 кроків. П'яниця відірвався від стіни та пішов у напрямку Моніки зовсім рівною ходою. «Майер?» – запитав він. «Майер», – відповіла Моніка. Пролунало 3 постріли. Моніка впала горілиць. Ніч спустилася на землю. Десь віддалено почулися кроки п'янички, що тікав геть разом із сумочкою Моніки. Галас сусідньої корчми наростав. Під Монікою розтікалося всі боки калюжа теплої крові із присмаком металу. Такий самий металевий присмак появився в устах. Моніка лежала з широко розплющеними від здивування очима, і зоряне небо було останнє, що вона бачила у своєму житті.
Руслана Гірка. Сентиментальна обіцянка. Читала авторка. Дякую, друзі, за те, що прослухали це оповідання. Щиро дякую авторці за її творчість та начитування оповідання. Якщо маєте бажання познайомитися більше з її творами, посилання на YouTube канал авторки є у описі до цього відео. За можливості підтримайте вихід нових книг на цьому каналі. Скористайтеся функцією спонсорства у YouTube або ж посиланнями на картку Монобанк, BuyMeACoffee чи Patreon у описі до цього відео. Втім, насамперед, я закликаю всіх і кожного підтримувати Збройні Сили України і допомагати нашим захисникам. Ну а ми з вами почуємося у наступному творі. До зустрічі на Калідорі!